Дегустуємо консервованих цвіркунів. Такі цвіркуни можна придбати в Україні за шістсот п'ятдесят гривень. Ох, ці китайці. Ммм, дуже класно пахне приправками. На вигляд, звісно, воно не дуже. Боже, він не живий там. <laughs> Але я думаю, що з приправами це може бути смачно. Вони такі по текстурі сухенькі, наче дуже-дуже висушені. А що це в нього стирчить? Цвіркун такий достатньо сухий. Він має легеньку гостринку. Але, як на мене, тут забагато олії. Вони хоч і сухі, але вони дуже жирні, такі, знаєте, пропитані олією. Ого, яка в цього лапка. А на смак ці цвіркуни нагадують... Крильце застряло. А на смак ці цвіркуни нагадують макуху, люди. Ну, ви знаєте, до пивка очень даже нічого. Аби тільки трошки поменше олійки і щоб вони більш соковиті були, бо для мене якісь вони занадто пересушені.